Пора зав'язувати.
Ну, привіт, Микола. Давно не бачились. Де пропадав?
От чорт.
Я вже подумав, що ти.
Це Жора. Жора – це місцевий ТЦКшник. 1,5 центнера доброти і ввічливості. Жора володіє всіма якостями зразкового співробітника ТЦК, а це здоровий цілеспрямований погляд, смачно пахнуча, вражаюча посмішка, охайний зовнішній вигляд. Жора дуже старанний працівник, і до своєї справи він підходить зі старанністю і азартом. Немало ухилянтів було відправлено на фронт саме з його бусика, хоча сам Жора не пробув на нулі ні дня. Він, звісно, може довго розповідати, як він побував у всіх гарячих точках і пройшов через кілька військових конфліктів. Переможною ходою, звісно. Але жодного живого свідка його подвигів немає. Не виключено, що сам Жора цьому і сприяв. Все це робить Жору неофіційним обличчям всієї структури ТЦК та СП. А ще у Жори є три вірних супутники. Ні, я про мух. Брюса, Джорджа і Пітера. Зазвичай такі водяться у переробленої їжі або на тухлому м'ясі. Видимо, для них Жора теж своєрідний еталон.
Я вже подумав, що ти кудись чухнув, а ки все тут рідний. Куди зібрався, шановний? Мені ось пам'ятається, що останній раз ти йшов за особистими документами. Місяць тому, здається. І як, знайшов?
Так, знайшов. Зараз схожу принесу.
Дякую, не треба. В бус сідай. В ТЦК поїдемо. Дані твої оновлювати.
Заманливо, але я пас.
Твоє бажання не обов'язкове.
Офіцере, я затриманий. Я можу йти?
Гоша, йди, поки там травку пожуй, метеликів полови. Іди звідси, короче, не заважай працювати. Що стоїте? Пакуйте молодого.